Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід.
Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Вже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої.
Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз уявіть, що ви опинилися у лісовому середовищі. Вже сутінки, але ще, як і раніше, ясно. На додачу ліс освітлюється місяцем, першими зірками, а також кометою, що пролітає вздовж лінії заходу сонця, привертаючи увагу до себе, щоб кожен, хто її побачить, загадав бажання. Крокуючи стежкою і оглядаючись навколо, ви відзначаєте для себе, що в цьому неймовірно прекрасному лісі усюди ростуть чудові дерева з неймовірно соковитим листям, переповненим концентрованою енергією життя, аура якої насичує весь ліс і кожного, хто його відвідує, в тому числі і вас.
У міру прогулянки та наповнення життєдайною енергією ви помічаєте фіолетові відблиски на листі дерев, що розташовані попереду. І ви рішуче прямуєте до джерела цього малопомітного свічення. І ось ви дісталися джерела приглушеного фіолетового світла, виявляючи перед собою наступну картину. Перед вами знаходиться широке коло із структуровано розкладеного потужного каміння з красивим огранюванням, що розташоване таким чином не випадково і відіграє певну роль. В центрі кола в горизонтальному положенні левітує величезна книга розміром майже 1 метр завдовжки, крізь сторінки якої назовні проривається духовне фіолетове світло. Споглядаючи цю феноменальну книгу, ви усвідомлюєте, що вона містить грандіозну кількість концентрованої інформації, обсяги якої просто не піддаються обчисленню. Всі ці знання несуть світло і творення, і в порівнянні з появою людства, Землі та сонячної системи за часовим виміром, ці сакральні знання не просто стародавні, а старі, як Всесвіт, будучи при цьому безцінними і, на диво, ще більш актуальними для високорангового духовного розвитку, становлення та усвідомленості, ніж сучасні духовні знання. Поки ви спостерігаєте за книгою, вона спостерігає за вами, оцінюючи поточний вік, походження та духовний рівень вашого вищого «Я» та його фізичного аватара, як і дорожню карту вашого життя, щоб правильно визначити, які знання вам дозволено отримати, а які ні.
Співналаштування завершене, і книга знань очікує від вас волевиявлення на отримання інформаційних дарів. І прямо зараз зверніться до неї з проханням передати вам гранично допустиму для однієї медитації порцію світлих знань, дозволених вам згори, які всіляко та всебічно сприятимуть вам та вашій душі у розкритті свого потенціалу, у духовному зростанні, у підвищенні усвідомленості та обізнаності, у освоєнні нових горизонтів сакральних знань, а також масштабному та поглибленому вдосконаленні вашого світогляду та мислення ідеальним для вас чином. Попросіть про це книгу. І тепер ви одноосібно споглядаєте, як масивна книга розгортається, немов міфічний птах здійснює помах своїми довгими крилами, а з центру книги виривається вгору потужний фіолетовий вогонь, що освітлює своєю пурпурно-неоновою загравою все навколо. Ви відчуваєте тепло від духовного полум'я, що нагадує багаття, яке зачаровує вас і надає чарівний ефект гармонізації та заспокоєння. Ви дивитесь на язики фіолетового полум'я, що виходить із книги, і поступово все навколо немов починає розчинятися. Залишаєтеся тільки ви і фіолетове полум'я духовних знань, а контакт між вами зростає щомиті в геометричній прогресії, формуючи ідеальні умови для передачі довгоочікуваних знань.
Ви помічаєте, що всередині полум'я починають з'являтися різні образи та символи, які поступово переносяться у вашу свідомість та підсвідомість. Ви спостерігаєте за цими образами та символами і поступово на одному з рівнів свідомості починаєте розуміти їх значення. При цьому всі отримані світлі знання прагнуть проникнути у всі куточки вашої суті та в перспективі розкритися тією чи іншою мірою, даруючи нове розуміння, бачення та сприйняття. Ви продовжуєте приймати знання з високовібраційного фіолетового потоку даних, паралельно помічаючи, що деякі сукупності символів, окрім іншого, здатні опосередковано допомогти вам у перспективі вирішити ті чи інші життєві проблеми, якщо у перервах між медитаціями зуміти вивчити ці розпаковані дані і зрозуміти їхнє значення вже на рівні розуму.
З цією думкою ви продовжуєте приймати дані, що надходять до вас. У міру отримання сакральних духовних знань і споглядання символів, що надходять з полум'я у ваше інформаційне поле, ви починаєте сприймати їх в якості відсутніх пазлів, які ідеальним чином заповнюють осередки всередині вас на всіх рівнях буття, лягаючи, наче бальзам на душу.
Здобувши оптимальну порцію духовних знань на рівні енергетики, раптом ви помічаєте, що полум'я починає гаснути, а книга плавно закривається. Прямо зараз ви можете подякувати їх першоджерелу за люб'язно надані вам інформаційні дари духовного характеру. Протягом хвилини побудьте в цьому стані глибокої медитації, мовчки спостерігаючи за своїми відчуттями та новими відтінками сприйняття себе та цього світу. Ви повертаєтеся своєю свідомістю у фізичне тіло в момент тут і зараз, відчуваючи себе вільнішим і впевненішим, ніж будь-коли раніше. І через кілька секунд ви можете розплющити очі, повернувшись до перегляду відео. Працюючи з цією медитацією курсом аж до моменту, коли дозволені вам знання з цього майже безмежного джерела цінної інформації в образі книги вичерпаються, ви зможете здійснити грандіозний стрибок у сукупному духовному зростанні та розвитку свого внутрішнього потенціалу. Якщо ж ви вирішите після цього збільшити кінцевий сукупний прогрес, то вам ідеально підійдуть два відеокурси під назвами «Майстер високих вібрацій» та «Ультрапотужні медитації». Посилання на ці та інші відеокурси розміщене під цим відео.
Якщо вам сподобалася ця практика, ставте лайк, підписку, порадьте цю практику друзям, а також пишіть свої коментарі під цим відео. Дякую за увагу!